Сьогодні стартує Lviv Fashion Week. Квитки на модні покази не подорожчали, як і минулого сезону, коштують від трьохсот до п'ятисот гривень. Найдешевшими є покази у п'ятницю, а найдорожчі у неділю.
Найбільшою популярністю це зазвичай в неділю, тому що там гарні будуть дизайнери. Це Оксана Муха, Роксолана Богуцька. Квиточки досить дорожчі, але там буде благочинний фонд, і ми спеціально збираємо для е, благочинності.
На цілий день, на суботу.
Ви щороку відвідуєте Fashion?
Так, я кожного сезону відвідую Fashion Week.
В останній день Lviv Fashion Week свої колекції покажуть Оксана Муха та Роксолана Богуцька. Показ Богуцької буде благодійним. За гроші, які зберуть від продажу квитків, запросять хірургів з Голландії та Польщі. На обладнанні львівських лікарень іноземні медики прооперують українських дітей з різними хворобами, тих, хто не має грошей на операцію за кордоном. Придбати квитки можна у фірмовій крамниці та торговому центрі «Шувар», де й відбуватиметься модне свято. Цьогоріч на львівському подіумі свої колекції демонструватимуть близько сорока дизайнерів.